Вирішили. А там побачимо. Може, йому сподобається, та він і на ніч буде залишатися. Ну, в общем, такі в нас справи. Тепер у нас дві собаки.
Де хто? Де хто?
Да. Де хто? Я не знаю, що там вам добре видно, що вони там на сонечку. На сонечку. Віка казала, не пускать на кровать. Я, ну, кажу, боже, ну.
Та я поняла, я зараз уйду, все одно ти запустиш.
Я це саме, я кажу, оце, ну він же ж не буде спати зі мною, а вдень, ну от що їм робити?
Зна.
Оце вдень велика, велика кровать, розляглися собі і лежать. Вони спать будуть вдень, що вони будуть робити? Це він зараз прийшов там, не знає, що йому робити. А взагалі ж, ну що собаки роблять вдень? Сплять. Ну і все, і хай собі отут залізли собі і сплять. І ніхто, вони мені взагалі не заважають. Я зніму це біле покривало, покладу коричневе.
А тут дзеркало, Ремі дивиться в дзеркало.
Потім постираю. А він в зеркало дивиться.
Да.
Ну, в общем, отак ми розважаємося. Що не бачили?
Ідилія.
Що? Отак от, да. Отакі морди красиві, отак от облизуються, да. Цьомочки, да, отакі. Отак от. Отакі рідненькі собаки. Да, отак. Лапкою дивись вона. Продовжуй, Ремі, продовжуй. Отак. О, отак. Кажу, не буду знімати. Ну як це можна не знімати? Це то можна сидіти. Казала Віка, не пускай на кровать. Здрасте. А де? А де любов'ю займатися оце? <laughs> Якщо не на кроваті. Отак. Боже. Ой, так, ой, я не знаю. Це щось неймовірне.
Вот так, молодцы. А, молодцы, все. У всех по косточке. О, так, ні-ні-ні, там він сам їсть.
Ей!
Все. Все.
Перекус.
Ну, це перекус, а Кеті буде кушати пізно.
Ей!
Марш. Все.
<laughs> Не встигла зняти.
Все.
Ми хвилювалися, щоб ніхто не посварився.
Ні, да, ага.
Все нормально. <laughs> Ой, ну смачна консервочка з кашкою була, да.
<coughs> Конечно. <coughs> Все, водички зараз налью. Так, марш отсюда опять.
Даже не думай, даже не думай. <laughs>
Да, ты что думал? Вот так она и живет.
Нет.
Нет.
Воду <laughs> сама писка. Кеті показує такий приклад правильний. <laughs> Я тут стою, не даю. Тепер нам готується обід. Отам. А тут глаз да глаз. Даже не дивись туди. Кеті ушла от, щоб не роздражатися. Має сісти. О. На ципочках це не вважається. Ти не розслабився. Що це за курча? Ти розвісів? А пахне як.
Да. Да?
Упертий, да? Ага.
Парень, ты не знаешь, с кем ты связался.
<laughs> Не вийде. Тут мої правила. І так, у нас подвиг. Ми їмо.
Я так мимо просто проходжу, щоб він не думав, що я на нього. От, і всі по місцях. Ну, Кеті взагалі давно пішла, як тільки її погодували. От вона тут собі сидить. А этот дуже сильно намагався поклянчить. Ой, дуже сильно. Я не змогла це зняти, як ми його. Отак от це було. Отак от буквально. Але вийшло <laughs> зробити так, що він. Ой, типу не йде. Ну, зараз подивимося.
Угу.
Може, ще не кінцевий результат. Ага. Але це вже подвиг. А він дуже впертий.
Угу.
Йде?
Ні.
Підходить і нагло дивиться. Ну і, понятно, якщо не зупиняти, то буде заходити і клянчить. Наташа казала, що це прям проблема. Ну, це вона рішаема, Наташа. Це для хазяйки знімаю. Я думала, що у нас вперта Кеті. Ну, я просто не знала Ремі. <laughs> Это просто. Ну, давай. Я тебе обману.
Так, а тепер слухай, сейчас, дивись, я заканчиваю кушать.
А. Сейчас моя Кеті прибіжать. Ну, ти ж подивись на нього. Встав так, щоб я її не могла <laughs> випхнути.
Нет, Катя все-таки решила, что ну нафиг.
Ля, ля, ля.
Ну нафиг это воспитание там.
Кеті ушла просто сразу и поняла. Тут такий кипиш, мы бегаем. <laughs>
<laughs> Нифига себе.
Ну, вот это я еще ржу, а нельзя ржать, потому что он понимает, что мы дурачимся.
Ну да.
О, все, побежал.
Нет. Сейчас будет показательное выступление. Я позву Кэти и дам ей
Вкусняшку.
вкусняшку, да.
Да. Он вообще, он каждый раз, коли я до нього виходила його випроводить, он ожидал, что я ему что-то несу просто пожрать.
Це що у мене? Диван? Да.
С точной уверенностью.
Так, тікай.
<laughs>
Кеті.
Кеті захоронилась.
Кеті, до мене. Катюня. Так, Ремі ушов.
А тепер Ремі. Скинь його з этого, со стола, мам. Ти подивись. <laughs> Опять Кеті далі, а я.
Так, а ну, брысь отсюда. Смотри, где Кэти стоит. Видишь, стоит, ждет. Вот туда вышел. Вот сюда.
Хорошо. О, все, понял.
Сюда вышел, сядь.
Ой. Остатки сладкие.
Все.
Да.
Все.
Ну нічого.
А, он жрать все время хочет, он голодный.
<laughs> Ой, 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 все, все, подолизував.
Вот, его не кормят ничего.
Та вони всі жрать постійно хочуть.
Ну, це ж біглі.
І Кеті морду облизни.
А Кеті молодець.
Да. Розказую. Значить, Ремі – це друг Кеті. Ми гуляємо зранку, Ремі, Кеті і ще Барет є один. А Наташа в березні місяці має поїхати на тиждень. І їй нема з ким залишити Ремі. І ми погодились його понянчити. І це сьогодні у нас була репетиція така, ну, щоб він трошки звикав потихеньку, що він може бути і тут. От. Ну і ми подивилися і Наташа, і Ремі, і ми, і Кеті, як вони там будуть всі разом, чи все буде нормально. От, тому що колись вони приходили, там у Кеті був день народження, мама запросила, і ну, там було у них застолье, торт, вони сиділи за столом, ну, в общем, просто это капець, так не можна робити, ну, так зробили. І там, звісно, був кіпіш, вони всі дуже були раді тому всьому. От, і тут ми сьогодні вирішили так більш суворо, щоб от зразу присікати оці моменти, тому що це не разова акція, типу, це, ну, на тиждень там, чи навіть днів 10, я вже не пам'ятаю, скільки там треба буде, щоб він у нас побув. Ну, він ночувати буде вдома, там сестра її буде, а цілий день зранку нам його будуть приводити, ми будемо з ним гуляти, з ними, з обома, і потім повертатися, і він цілий день буде у нас, там у мами, і потім вже ж ввечері знов будуть, можливо, а може і ні, забирати його додому. От, тому сьогодні була генеральна репетиція, і, звісно, Ремі такий, я думала, що Кеті вперта дуже.
А, оказується, Кеті, ну, вже, принаймні зараз. Раніше вона теж була така дуже. Ну, якось до неї швидко доходило все ж. А этот, ну, прям такой настойчивый пацан. От, вони все ще, він ще там у мами. Я зараз повернулася додому, але ще ввечері ми йдемо на сумісну прогулянку теж. Кеті, Ремі і я, і мама. Отак. Так що продовження. Так. Вот. Біглі квартира.
Скинь ту собаку оттуда.
Біглі квартира. Ей, ей, ей.
Ой, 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 а де ми таке виділи?
У нас Альона в гостях.
Побачив, що я туди кинула.
По ділу.
А.
Боже, ото я тобі скинула этот самий фоточку, що угомонівся.
А я не отримала фоточку.
От, а, да?
Да.
Він, ти пішла, а він пішов, взяв оцю кістку оцю.
Ага.
От, от сюди ліг і хвилин 5 її смоктав.
І що, сюди ліг? 5, <laughs> понятно, вгомонівся.
Хвилин 5. Я думала, що, Боже, я тобі фотку скинула, що угомонівся. А ні.
Ненадовго. Коротше, Ремі днем не спить, ми з'ясували.
А ні, не
Кеті весь день спить, а Ремі ні. Він.
носе щось
Да, ти мені приніс. І що робить мені?
<laughs>
Ми ж так і розірвемо. Гарна іграшка. На сраці пищить.
Да.
Так, шановний, мужчина, у вас там когті. Тихо, тихо, порвеш, порвеш, вухо, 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 дай вухо.
А, ну да.
Так, мужчина, отдайте вухо.
Обережно, світер, світер.
Ай-яй-яй-яй. Ого. Віддай вухо. Ага, скажи, забери.
Ремі, ей, Ремі.
Ремі, віддай. Та стой.
Так, зараз порве тобі свитер.
О. Опа.
Хто вище? Акули.
Опа.
Дві акули.
Кстати, главное не об стіл.
Опа. Тільки не об стіл. Ой, ні, мабуть, отак, отак. О.
Дві акули.
Достав. Так, ну вот, гуляємо. Дві собачки. Ідуть спинка в спинку. Це зараз я включила камеру, розійшлися. А то так, спинка в спинку, один до одного. Рядышком, рядышком.
Это, демонстрацию.
Вот так. Забор надо пометить. Обязательно. И вот это вот так вот.
Эй!
Коллаборация.
Фух, він такий сильний, это капець. Сильний і цепкий. Він просто відходить в сторону, і я улітаю за ним. У мене не вистачає сили його утримувати. А він при этом навіть не намагається. Він просто такий раз і в сторону, і я за ним. А що там таке? Ей! Щось вилизує, слышиш? Ремі! Глянь. Ремі! Ей! Пошли. Пошли, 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 пошли. Що ти там? Глянь. Ох, і ж улёт, я вам не можу. <laughs> Козлина упертый. Обоссать забор надо все, с места не сдвину, пока не обоссу. Глянь. И вообще ему ничего. Реми! Фу, да что ты там лижешь? Пошли, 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 пошли. Давай, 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 все, отходим. Все, эй, пошли. Кэти уже ушла. Во мной не вставай. <laughs> Капець. Ніяк не примоститься ногу піднять, гляньте. Моститься, моститься, і ніяк не примоститься. І вообще йому по барабану. Якісь замічання. Нос в підлогу і на своїй волне. Ох, ну наконец-то. Соизволили.
Прогулянка виявилась достатньо важкою, тому що я не звикла, що собака так сильно тягне. Кеті якось дуже швидко навчилась ходити і не тягнути, а Ремі прям такий впертий. І, ну, можливо, ще зіграло те, що, можливо, він шукав хазяйку, хоча він просто нюхав під заборами під всіма. І не виглядав він схвильованим, але я не знаю, можливо, він так стресував тихенечко, так, непомітно. От, ми зустріли Наташу, я віддала Ремі, розказала, як він себе вів. Знаєте, як з дитячого садочка його забрали там. Він був хорошим мальчиком чи поганим. <laughs> Так прикольно. От, і все, на наступний день зранку ми зустрілися, Наташа розказала там ще більше про Ремі, як він себе вдома поводить. Зазвичай, каже, він спить цілий день. Ну, от, звісно, в нових умовах він по-іншому себе поводив, але я думаю, що за той час, ну, от поки він буде у нас, за кілька перших днів він звикне і потім вже буде все нормально.
От, зранку на прогулянці він же ж гуляє без поводка, так само, як і Кеті, на пляжі там у нас на набережній. І, в принципі, він мене слухає, коли я його кличу, він прибігає. Тому я думаю, що з цим проблем не буде. От, а вечірні прогулянки будуть на поводочку, і будемо якось його вчити не тягнути. Тому що Наташа з ним гуляє без поводка і ввечері. Ну, це стрьомно, тому що все ж таки собака не наша, і вона може побігти додому по своїй ініціативі до себе. От, і буде важко це контролювати. Тому важливо навчити його, щоб він не тягнув, тому що, ну, реально дуже важко втримати, він дуже сильний. Вот. Отакий у мене влог. Кому сподобався, ставте лайк, пишіть свої коментарі і зустрінемось з вами в наступному відео. Всім бувайте!